Часом буває так, що хочеш почути речі, яких ніколи не знати. Тянеш за руку тебе вниз, думаєш, краще б очей не мати. Дивишся в кухні на крани, на воду, правда ні звідки не виходить. Дивляться в очі тобі знайомі, їхні очі твоїм говорять. Так, вже 431 онлайн. Коли буде 1000, я заспіваю свою пісню. Але є дуже мало часу. Всього лише 38 хвилин, тому давайте постараємося. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі. Ви з хору якогось? Дуже класно співаєте. Я можу відпочити. Так, питають про гуцулку Ксенію. Коли біля тебе мене нема. Часом буває так, що в магазині ти хочеш крикнути, ну в чому я винна? Тебе оглядають розуміючим оком, і дуже болить, хоча й ненароком. Ти ростеш, старієш, вмираєш, тої правди так і не знаєш. Боїшся її і від неї втікаєш, і всі на своїх ти у нас засинаєш. Спи собі сама. Коли біля тебе мене нема. Мене нема.